Як умру, то поховайте мене на могилі, серед степу широкого на вкраїні милі, щоб лани широкополі і Дніпро, і кручі, було видно, було чути, як реве ревучи, як понесе з України у синєє море, кров ворожу. Отоді От я. І лани, і гори все покину і полину до самого Бога молитися. А до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте і вражою злою кров'ю волю окропіте. І мене. В сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій не забудьте пом'янути незлим тихим словом.